Слава Богу! Я хотів би свою проповідь розпочати з двох історій біблійних, як вступ, для того, щоб ми взяли для себе, налаштувались на роздуми. Перша історія, ми її називаємо притча про блудного сина, хоча б я хотів би більш звернути увагу на іншого сина, на його брата, коли ми читаємо, що блудний син, він повернувся до батька, він покаявся в тому, що він звершив, батько простив його, прийняв його в свій дім, і батько радів, батько святкував, йому було приємно, тому що був час, коли йому боліло, боліло за те, що син так низько опустився і залишив батька. Але батько радів, коли син повернувся, і ми читаємо, що там було влаштоване свято. І ті люди, які були в домі, всі разом з батьком раділи, і батько закликав всіх: радійте зі мною, тому що мій син, який вмер, який згубився, він знайшовся. Але ми читаємо, що його старший брат, інший син свого батька, він не радів зі всіма. Йому не було радісно від того, що його син повернувся. Йому було дещо боляче, бо він бачив, як батько з свого маєтку бичка заколов для того, щоб радіти за сина. І він розумів, що це ж його доля. І з його долі батько взяв бичка для того, щоб радіти. І ми можемо, подивлячись на цього брата, побачити, наскільки йому було байдуже на долю свого брата, на долю того, який був згублений, але знайшовся в житті. Йому було байдуже на його життя, йому було більш важливо ось те матеріальне і те цінне, що він не зміг оцінити, і він порахував скоріш свою втрату. Інша історія, коли до Христа привели жінку, блудницю, яка була зловлена в гріху, і ті люди, які привели, вони звинувачували її, і вони спонукали Христа для того, щоб він підтримав їх в його рішенні побити її камінням. Але ми бачимо зовсім іншу реакцію Христа, коли він не проявляє таку, як і вони, байдужість до її долі. Так, він бачить її гріх так само, як і вони, і він усвідомлює, що за цей гріх є покарання. Разом з тим він дбає не лише про виконання певних постанов, а він дбає про душу цієї жінки. І ми читаємо, що певним чином він зупиняє ось той вирок, який хотіли зробити ті люди, ті чоловіки, які привели жінку. Разом з тим він не проявляє байдужість до її гріха. Він не каже, що нічого страшного, що ти так робиш. Ні, він каже до неї, що іди і більше не роби так. Він пояснює їй, що гріх – це погано, і не роби більше цього гріха. Разом з тим він проявляє зацікавленість в її долі, і він хоче подбати про її душу і дбає про її душу, і він дає їй ще один шанс на життя. Я хотів би сьогодні пороздумувати з вами над такою темою або над такою думкою, як байдужість. І здавалося б, це не для нас, християн, про це говорити, тому що хто, як не християни, повинні бути небайдужими. Але хотів би, щоб ми, дивлячись на деякі історії, із Біблії ми взяли певні уроки для себе, можливо, проаналізували своє життя, проаналізували свої поступки, свою реакцію на певні ситуації і перевірили, чи не буваємо ми байдужими. Тому що Слово Боже закликає нас не бути байдужими до людей. Якщо ми проаналізуємо новий заповіт, як і Євангелію, так і послання апостолів, ми можемо побачити, як одна із найтаких важливіших тем, яка піднімається і йде крізь весь новий заповіт, це є тема відносин. І як Христос в своїх проповідях, так пізніше апостоли в своїх проповідях, в своїх посланнях, вони закликають церкви не бути байдужими до проблем один одного. Навпаки, Слово Боже каже, щоб ми були співчутливими, щоб ми були тими, хто підтримує один одного, хто носить тягарі один одного. Тому, дивлячись на деякі історії біблійні, зокрема дві історії я хочу згадати разом з вами, щоб ми проаналізували своє життя. Перша історія, вона записана книга Числа, 14 розділ, і прочитаємо з першого віршу. «Вся громада збунтувалася і підняла крик. Народ голосив і плакав усю ту ніч. Усі ізраїльські нащадки нарікали на Мойсея та Аарона. Уся громада дорікала їм: краще б ми повмирали в єгипетському краї або в цій пустелі. О, якби ми повмирали! І навіщо нас Господь водить у ту землю, щоб там полягти від меча? Наші жінки й наші діти стануть здобиччю, тому хіба не краще нам повернутися в Єгипет? І вони подмовляли один одного: оберімо собі поводиря і повернімося в Єгипет. Тоді Мойсей з Аароном упали на свої обличчя перед усією громадою ізраїльтян. А Ісус, син Навида, та Халев, син Єфунея, з тих, котрі оглядали землю, роздерли на собі одяг. І звернулись до всієї громади ізраїльських нащадків з такими словами. І далі я не буду зачитувати промову, якою вони звертались до Ізраїля. Якщо ми подивимось попередній розділ, це та історія, коли Мойсей взяв декілька чоловік з кожного коліна по людині і відправив їх, щоб вони розвідували землю, розвідували обіцяний край, тому що вони вже підійшли недалеко туди і мали би вже входити і завойовувати цей край. І ми читаємо, що ті люди, коли пішли, побачили той край, повернулись назад. З однієї сторони вони принесли плоди, показали, як там гарно родить земля, яке там багатство. Але з іншої сторони, 10 із них говорили про те, що ми не зможемо перемогти цей край. Вони побачили їхню силу, їхню міць, побачили їхніх людей, їхніх воїнів, зробили певні висновки і сказали, що ми не зможемо перемогти цей край.
Натомість два інших чоловіка, Ісус Навин і Халев, які також ходили із ними, які бачили те саме, які були поряд з ними і бачили тих самих військових, бачили ту саму зброю, тих самих сильних людей, вони почали запевняти і втихомирувати народ, і казати, що ми зможемо, тому що з нами Господь. Вони дивились не лише на ось тих людей, вони дивились на те, що з ними Бог, і вони казали, що ми переможемо, ми зможемо, тому що Бог привів нас сюди, і Бог дасть нам перемогу. Але, як я вже прочитав, громада послухала цих більшість людей, і вони збунтувались проти Мойсея, проти Аарона, почали кликати до них, кликати до Бога, гукати один до одного, чому Бог так зробив для нас, Він привів нас, щоб нас тут погубити, тому давайте будемо вертатися, йти назад в Єгипство, в рабство, де ми були. І ось ми читаємо і бачимо, як Мойсей, Аарон, Ісус Навин і Халев, які довіряли для Бога, які розуміли, що Бог є з ними, і Він сильний дати їм перемогу, яка їхня реакція і яку реакцію вони проявили, коли почули це. Вони могли б сказати, ну це ваш вибір, ви можете вертатись, тому що це ви вибираєте бути з Богом чи не з Богом. Як одного разу пізніше Ісус Навин звертався до ізраїльського народу, казав, ви можете вибрати, чи поклонятись тим богам, які були по той бік річки, чи поклонятись живому Богу, а я буду служити живому Богу. Подібно до того, вони могли сказати так і цей раз. Ви можете обрати, можете служити кому хочете, ми підемо і будемо служити нашому Богові. Але ми читаємо, що їхня реакція була не такою. І тут написано, що Мойсей і Аарон упали на свої обличчя. Ісус Навин і Халев роздерли на собі одяг. Вони показали певну таку, можливо, навіть емоційну реакцію, але вони показали свою небайдужість, що їм не байдуже, що відбувається з ізраїльським народом. Їм не байдуже, в якому стані народ Божий. Їм не байдуже, що цей народ, він не усвідомив і не зрозумів, що Бог є з ними і Він їх веде. І це не лише одна історія, я лише один уривок прочитав. Якщо ми подивимось всю історію, коли ізраїльський народ з Єгипту йшов в обіцяний край, коли Мойсей їх вів, ми можемо побачити, як не раз Мойсей, переживаючи такі моменти, коли Ізраїль відступає від Бога, Мойсей заступається. Одного разу Мойсей, спілкуючись з Богом, каже до Бога, коли Бог сказав, що відійди з цього народу, цей народ недостойний мене, і каже, я винищу його. І ми читаємо, як Мойсей стає в виломі за цей народ. Він стає як заступник і каже, Господи, краще витри мене з книги життя, але збережи цей народ. І Мойсей своїми поступками, своїм відношенням, він показує свою небайдужість. І ось ця відданість, ця небайдужість, вона йому дуже дорого коштувала, тому що він багато своїх емоцій, своїх сил віддав для того, щоб вести цей народ, для того, щоб часто терпіти цей народ, для того, щоб часто заступати за цей народ, можливо, виправляти цей народ. І навіть Ця реакція на цей народ і поступки даного народу, вони привели до того, що одного разу Мойсей зробив помилку і за цю помилку не війшов сам в обіцяну землю. Але все своє життя, ось ті 40 років, коли він виводив ізраїльський народ, він показував своє відношення до ізраїльського народу, до свого народу, з якого він був. І ось це відношення, воно допомогло для ізраїльського народу дійти в обіцяну землю. Можливо, якби Мойсей по-іншому зреагував в цій ситуації чи в іншій ситуації, можливо б справді була б інша історія ізраїльського народу. Можливо б справді Бог виконав отой гнів, який він хотів вилити на Ізраїль. Але Мойсей став на заступництво і заступався за цей народ, і цей народ отримував Боже благословіння ради Мойсея і через Мойсея. І це є приклад для нас, щоб ми сьогодні проаналізували своє життя, яка сьогодні є моя реакція на проблеми людей. Ми можемо так само побачити, як Бог реагує на наші проблеми. Ми маємо можливість бачити, як Христос, коли ходив по землі, коли Бог прийшов на землю, був в тілі, як Він реагував на проблеми людей. Зокрема, коли ми читаємо, Христос вже знав, що його життя на землі закінчується, Він бачив, як Ізраїль не приймає його. І коли він в'їхав в Єрусалим для того, щоб там звершити Пасху, пізніше піти на Голгофу, ми читаємо, що коли Христос дивився на Єрусалим, коли інші бачили славу, коли інші бачили гарне місто, хороших людей, коли інші бачили там щасливе майбутнє, можливо, вірили, що скоро окупант залишить їхню країну, буде перемога, буде успіх, Христос сидів і плакав. Христос плакав за Єрусалимом. Бог, будучи на землі, плакав за своїми дітьми, тому що багато раз Він говорив до них, багато речей Він робив серед них, а вони не зрозуміли. І йому не була байдужа їхня доля, тому що він дивився наперед, і він бачив їхнє майбутнє, і йому було боляче, що Ізраїль, він не зрозумів того, що Бог для нього говорив, що Ізраїль, він йде неправильною дорогою. Але сьогодні питання до мене і до кожного з нас. Коли ми живемо своїм життям, у нас, можливо, все добре, нас все влаштовує, ми ходимо в Божий дім, ми ходимо в церкву, але поряд є хтось, можливо, це наш навіть брат, це той, хто ходить так само в церкву, але його життя є складнішим, його життя є важчим. Можливо, він сам в тому і винуватий, тому що робить певні проступки. Але як я на те реагую? Чи не байдуже мені сьогодні його доля? Чи готовий я сьогодні, подібно до Мойсея, заступатись за нього? Чи готовий я сьогодні, подібно до Мойсея, можливо, терпіти якісь незручності, але допомогти для нього? Допомогти, можливо, йому піднятись, допомогти йому пройти якусь долину, але не проявити байдужість? Чи, можливо, я поступаю по-іншому, так як поступали в свій час книжники, фарисеї, які переживали за себе, переживали за те, як вони будуть виглядати серед людей. Але їх не бентежила доля людей. Вони не були готові підставити своє плече, допомогти. Можливо, я сьогодні так само поступаю і знаходжу багато причин, тому що брат сам винуватий. Він сам винен, що так поступає і жне за свої поступки. Чи не є сьогодні моя реакція такою? Тому що якщо я так реагую, то я сьогодні, можливо, поступаю байдуже. Можливо, сьогодні мені все рівно на те, що відбувається з моїм братом. І як я казав, вже ще одна історія, історія з Нового Заповіту, яка записана в Євангелії від Матвія, 27 розділ, 24 вірш. Побачивши, що ні в чого не вдіє, а заколот дедалі посилюється, Пилат узяв воду, вмив руки перед народом і сказав: «Не винний я в крові цього праведника, дивіться самі». Ми знаємо цю історію, і, напевно, будь-яка людина, яку ми зустрінемо в місті, вона знає, хто такий Пилат і що він зробив. І якщо ми почитаємо цю історію детальніше, ми можемо побачити, що навіть сам Бог, він спонукав певним чином Пилата не зробити помилку і не віддати Христа на розп'яття. Ми знаємо, що Пилат, він, дослідивши цю справу, він зробив певний вердикт. І він сказав, що в цьому чоловікові, тобто в Ісусі Христі, немає жодної вини. Тобто він сам своїми устами проголосив, що він невинний і недостойний смерті. Пізніше він зробив зовсім іншу справу. Ми читаємо, що він, боячись людей, боячись заколоту, він віддав приказ, щоб взяли Христа на розп'яття. Але для того, щоб виправдати себе, для того, щоб показати, що він не винен, він зробив певну таку символічну річ, він вмив свої руки перед народом і показав: я не винен в його крові. Разом з тим ми розуміємо, що саме Пилат дав такий наказ, і пізніше через один вірш там написано: тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Фарисеї, книжники, первосвященик, вони не мали такої влади. Вони хотіли це зробити, але вони не мали влади це зробити. І саме Пилат, користуючись своєю владою і певним страхом, в якому він був, він видав цей указ. І навіть зробивши ось цей певний символічний вчинок, омивши руки, він не зміг змити ту вину, яку він взяв на себе, тому що він видав цей наказ. І він проявив, можливо, певну байдужість до того, що цей чоловік не винен, хоча він сам це проголосив. Цей чоловік недостойний смерті. Він сам розумів, і він це говорив, що вони видають його через заздрощі. Він все це розумів і сам це сказав, сам своїми устами це проголосив, але не поступив так. Він проявив байдужість до долі Ісуса для того, щоб зберегти своє ім'я перед народом. І ось цей обряд, який він зробив, вмивання рук, він не зміг змити його вину. Тому, дивлячись на історію Пилата, можливо, десь нам складно порівнювати себе з ним, тому що це погана людина, це зла людина, це людина, яка не знає Бога.
Але чи не буваємо ми подібними до нього? Коли, дивлячись на чиюсь долю, на чиїсь проблеми, я ніби вмиваю руки, я знаходжу причини, чому я не винен і не хочу допомогти, не хочу заступитись, можливо, зробити те, що є в силі моєї руки, для того, щоб допомогти тій людині, яка має проблему. То якщо я так не поступаю, якщо я поступаю подібно до Пилата, то чи не є я сьогодні таким, як він? Тому я хотів би, щоб це питання ми поставили для себе, щоб ми перевірили сьогодні, як ми поступаємо, які є наші поступки. І як я вже говорив, вся Євангелія, вона закликає нас до того. Ісус Христос говорив про те, апостоли говорили, і ми можемо побачити, як апостол Петро в своєму посланні він пише і каже: найперше, майте щиру любов один до одного. Не десь там, колись пізніше, найперше, перше всього, перше, ніж, можливо, навіть навчання давати, перше, ніж, можливо, щось інше робити, майте любов, робіть це з любов'ю. Або апостол Павло пише, каже в посланні до Єфесян, каже, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, співчутливі, будьте тими, хто прощає, хто бачить, можливо, недолю брата і допомагає йому. І вся Євангелія про це нам говорить і закликає нас бути такими. І на кінець я хочу деякі приклади свого життя. Хто їздить за кермом, можливо, ви переживали подібні ситуації, коли їдеш на автомобілі і пробивається колесо. І добре, коли є запасне колесо, коли є відповідний інструмент для того, щоб його замінити, можна їхати далі. Але бувають випадки, коли це не виходить. Я пам'ятаю, одного разу ми верталися з Глинська, там проводили дитячий табір, і проїжджаючи полем, де машини практично не їздять, в нас пробилося колесо, і ми зупинилися його замінити, але так як воно нагрілося, ми не могли його відкрутити. І ми там, як не мучились, не могли відкрутити. І я вже думав, як то робити. І в такій зоні були, де мережа не тяне, телефон не дзвонить, не можна нікуди позвонити і не можна замінити колесо. Їхав один чоловік, він зупинився і дав одну підказку. І коли він дав цю підказку, ми так зробили, і ми це колесо відкрутили. Я собі думаю, ну він міг би просто проїхати, так люди роблять зазвичай, проїжджають. Він просто зупинився і дав просту підказку. І ця підказка допомогла для нас замінити колесо і поїхати далі. У мене була інша історія, коли я виїжджав з Рівного в районі Щасливого, там часто бувають такі великі вибоїни, ішов дуже великий дощ, і я попав в ямку і розбив колесо. І так само зупинився його замінювати. Ішов дуже великий дощ, буквально там за хвилину, поки я достав запаску, я вже був весь мокрий. І поки я його замінював, проїхало, напевно, декілька сотень автомобілів. І жоден з них не зупинився. Десь так було неприємно, думаю, ну хоча б запитали, можливо, треба щось допомогти, можливо, немає якогось інструменту. Разом з тим я зробив для себе певний висновок, що коли я дивлюсь на життя людей, коли я дивлюся, можливо, на їхні проблеми і проходжу повз, я роблю те саме, що зробили ось ці декілька сотень людей. І дав би Бог, щоб кожен З нас ми перевірили себе і знайшлися тими, хто не є байдужий, знайшлися тими, хто є співчутливий, знайшлися тими, хто має справжню, щиру християнську любов один до одного. Тому нехай нас Бог в цьому благословить, щоб ми, бачачи проблеми людей, були відкритими їм допомагати, були готовими проявити їм співчуття і любов. Амінь.